Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Канада готується разом з Європою, якщо буде потрібно, захищати Гренландію і воювати зі Сполученими Штатами Америки. І що зробила Канада для того, щоб захищати Гренландію, розповім вам в цьому відео. Також Марк Карні мав класні перемовини з Китаєм, і після того, як він повернувся назад до Канади, йому задали конкретне питання, чи вважає Марк Карні, що Китай на сьогоднішній день більш надійний і більш передбачуваний партнер, торгівельний партнер, ніж Сполучені Штати Америки. Що на це відповів Марк Карні, також розповім вам в цьому відео. Але спочатку, друзі, хочу подякувати всім за вашу підтримку. Дякую всім за ваші вподобайки, дякую всім за ваші найкращі в світі коментарі. І, звісно, дякую вам за підписки. Будь ласка, підписуйтесь під час цього відео, але або зразу після перегляду цього відео. Так, YouTube розуміє, що канал правильний, що інформація гарна і про, про, показує мої відео іншим людям. Тобто допоможіть, будь ласка, показати правдиву інформацію всім нормальним людям на землі. Тепер давайте повернемося з вами до Гренландії. Канада, моя улюблена Канада. Що зробила Канада, коли там всі піджали хвіст? Правильно, Канада взяла і відкрила своє посольство в Гренландії. Уявіть собі, Канада взяла і відкрила, верніше консульство. Так, тепер в Гренландії є консульство Канади. І тепер Канада буде захищати своє консульство, своїх громадян на території Гренландії. І це класна новина. І це реальний крок, так? Не просто там якісь пусті слова, там погрози, ми там єдині, ми будемо разом, а самі ведуть якісь там перемовини, домовляються з гопніком, з Трампом. Канада перша сказала, вона перша сказала, що якщо буде потрібно, Канада виконає свої а, зобов'язання по п'ятій статті і буде захищати територію НАТО, НАТО від будь-кого, хто нападе на цю територію. Ну і буквально наступного дня взяла і відкрила там своє консульство. Ось отак от, от роблять і діють справжні лідери. Так? І я маю на увазі Марка Карні. Тепер давайте ми з вами е, поговоримо про ті перемовини, які відбулися між Марком Карні і Китаєм. Що тут зараз відбувається у цих вальтанутих? Ну це хворі люди, ну я просто пипець. Е, я маю на увазі цих всіх, хто звик жити в пещерному столітті і ананірує на те, як було класно п'ятнадцять-двадцять років в минулому столітті, так, ці консерви.
Вони зараз розповідають про здачу інтересів, Карні поїхав і до, він домовився з китайцями, він здав е, Канаду, він здав інтереси Канади. Угаманіться, глупі, угаманіться. Е, Марк Карні робить те, що треба робити для того, щоб врятувати Канаду. І це не вибір Марка Карні був, так? Його поставив наш найближчий колись сусід і наш найближчий колись партнер Сполучені Штати Америки в таку позицію, коли Канада повинна вибирати між двох зол найменше, скажімо так, да? І коли Канада повинна шукати якісь шляхи для себе, щоб жити, щоб допомагати своїм е, громадянам, допомагати своїм друзям. Так? І, звісно, Канада все. Канада відірвалася від Сполучених Штатів Америки. Треба забути за цю клоаку. США – це все, це парашка номер два. І про них треба вже забувати. І правильно робить Марк Карні. І Марка Карні запитали, що він думає, чи є на сьогоднішній день Китай більш прогнозованим і більш надійним партнером, ніж Сполучені Штати Америки. Що на це відповів Марк Карні, я пропоную вам послухати. Я спеціально для вас переклав це українською мовою. Послухайте, а потім е, ми з вами продовжимо.
Next question, Tina.
Наступне запитання.
Prime Minister Martina Stavas, New York Times.
Матіна, прем'єр-міністр, Матіна Ставіс, Нью-Йорк Таймс.
Um, after your visit, is it fair to say that you're concluding that China is a more predictable and maybe reliable partner to Canada than the United States is today?
Після вашого візиту, чи справедливо буде сказати, що ви дійшли висновку, Китай є більш передбачуваним і, можливо, більш надійним партнером для Канади, ніж сьогодні Сполучені Штати?
Well, um, let me answer it. I'm, I'm, I'm gonna answer it directly with respect to the relationship with China, uh, and our engagement with China.
Дозвольте мені відповісти. Я відповім на це запитання прямо, що стосується відносин із Китаєм та нашої взаємодії з Китаєм.
And I will say that, um, from the first conversation I had with uh, Premier Li, telephone conversation, then the meeting in New York, uh, and the long meeting with uh, President Xi uh, in Korea, and then meetings over the course of the last days.
Я скажу, що починаючи з першої розмови, яку я мав із прем'єром Лі під час телефонної розмови, потім зустрічі в Нью-Йорку, тривалої зустрічі з головою Сі в Кореї та під час зустрічі протягом останніх кількох днів, є низка конкретних питань, які я вже окреслив, і в межах яких ми досягли прогресу в нашому стратегічному партнерстві.
There are a number of specific issues, and I've outlined them, that and, and uh, where we've made progress in our strategic partnership. But we spent a fair bit of time in all of those meetings about uh, the guardrails, if you will, of the relationship, where we felt we could cooperate, where we had differences of opinion, uh, where we had differences of view in the, uh, in the system, uh, respecting each other's differences in the system.
Але значну частину часу на всіх цих зустрічах ми приділили, якщо можна так сказати, запобіжникам у наших відносинах. Тобто, де ми можемо співпрацювати, де маємо розбіжності в думках, де маємо відмінності у поглядах на системи, з повагою до відмінностей у системах одне одного.
And that sort of candid and consistent dialogue, frank dialogue, that leads to a more predictable and effective relationship.
І такий відвертий, послідовний і чесний діалог веде до більш передбачуваних та ефективних відносин.
Our relationship, the one comparison I will give you with the United States, our relationship, this is no insight, is much more multifaceted, much deeper, much broader than it is with China.
Що стосується порівняння зі Сполученими Штатами, наші відносини з ними, і це не є секретом, значно більш багатогранні, глибші та ширші, ніж з Китаєм.
Uh, but yes, uh, in terms of uh, the way that uh,
Але так, з огляду на те, як наші відносини з Китаєм розвивалися протягом останніх місяців, вони стали більш передбачуваними, і ми бачимо конкретні результати цього процесу.
our relationship has progressed in recent months with uh, China, it is more, it is more predictable, um, and you see uh, Results coming from that.
Тож, друзі, ви почули, що Марк Карні сказав так. Ну, звісно, що у Канади з Сполученими Штатами Америки набагато більше е, зараз всі ці спілкування і контакти, і все, і спів-, і співпраця. Але Китай на сьогоднішній день виглядає більш прогнозованим і більш надійним, ніж Сполучені Штати Америки. І знаєте, я вам хочу сказати, мені можуть тут накидати, що Китай – це ворог, Китай підтримує Рашу. Так, це все правда. І знову таки нагадую, що Канада це робить не, не просто так, так, не тому, що у Канади зараз все класно і Канада предає зараз Сполучені Штати Америки. Ні, це Сполучені Штати Америки предали Канаду. І Канада зараз намагається диверсифікувати свої відносини. Ну і давайте будемо дивитися правді в очі. От просто подивимося правді в очі. А ви дійсно, Китай набагато передбачуваніший і набагато надіжніший як партнер, ніж Сполучені Штати Америки. Це тільки завдяки Китаю Рашка ще виживає, так? І це проблема західного світу, що вони зробили так, щоб Китай а, був більше е, схиб, східним, так, і більше підтримував е, таких мудаків, як Рашка, а не західні країни. Тому Марк Карні сказав правду. Марк Карні е, сказав так, як воно є. Китай є більш передбачуваним і більш надійним партнером. Аби, якби Сполучені Штати Америки були б такими, як Китай, Україна би вже давно би виграла. І це всім зрозуміло. Тому, друзі, маємо, що маємо. Е, так, Китай зараз забирає до себе ті території, які колись займали Сполучені Штати Америки по всьому світу, так? І це результат дій Рудого Доні, це результат дій Дональда Трампа. Це Дональд Трамп своїми діями посилює зараз Китай і посилює Росію, ну і інших вурдалаків. Про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Я зроблю відео, де ми з вами по фактах. Тут же ж всі ж хворі на голову трампісти, вони ж кажуть, не треба слухати, що каже Трамп, треба дивитися все те, що робить Трамп. І ми з вами пройдемося по фактах все, що зробив Трамп. Так, ми про це з вами поговоримо. Ну, принаймні, те, як я це бачу, як це бачите ви, ми це обговоримо. Але на сьогоднішній день Канада е, стає ближче з Китаєм і від, віддаляється від Сполучених Штатів Америки. І чесно я вам скажу, я поки що в цьому поганого не бачу. Я сподіваюся, що західні країни, Канада і Європа зможуть домовитися з Китаєм, щоб він не підтримував Рашу і не підтримував війну е, в Україні. На це я сподіваюся. І я чомусь впевнений, що якщо е, Європа об'єднається з Канадою, об'єднається з Австралією, з Новою Зеландією, і вони всі натиснуть на Китай, не будуть полагатися вже на ці Сполучені Штани Америки, <laughs> так, обіссані, обісрані штани Америки, а будуть звернути більше зараз уваги на Китай і будуть більше спілкуватися з Китаєм, то є більше можливостей закінчити цю війну. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Знову таки, чудово розумію всіх, хто, кому не подобається Китай. Чудово розумію. Але правда, вона така. Ми з вами живемо, на жаль, не в ідеальному світі. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі залишатися разом, будемо спостерігати, чим все це закінчиться, чим закінчиться, коли вже Сполучені Штани Америки навернуться, так, коли Трамп їх доведе вже е, про те, що відбувається зараз навколо цієї Гренландії, торгівельної війни, також пізніше поговоримо. Е, підпишіться, будь ласка, на канал, обов'язково поставте вподобайку, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах і підпишіться. Підпишіться, вподобайка, коментар. Ну, а від мене, як завжди, чесні, правдиві, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!